Чергові нові доставки. Так, сосна звичайна, ірга канадська, ялиночка SBS, Super Blue Seedling.
Ну, ірга точно комусь на замовлення.
Подивіться, яка якість ялинки.
Ну, іргу зараз тут з краю стоїть.
Отаких у нас уже в цьому році багато ялиночок.
А от далі, ну, не знаю теж кому. Он чолов'яга стоїть.
І по цінам таких, яких ні в кого нема.
Кедр ще
Так, кедр європейський, це той кедр, який їстівний, його можна їсти, але треба трохи почекати. <laughs> Років 12. Але ж ми віримо в те, що все буде добре. Треба позитивно сприймати життя, і ми можемо дочекатися. І дивіться, в чому особливість кедра європейського, в тому, що в нього 5 мотов, ну, розділення хвоїнок на 5 штучок. Якщо ви не впевнені в сорті, що вам продають, оцих розгалуджень на одному пагоні має бути 5. Рівно 5. А от сосна, наприклад, звичайна, в неї тут, ну, їх 3. От в чому різниця. Коли вам щось продають, можете просто перевірити, рахувати. Так, це у нас Хупсі. Це ялина з червоними шишками, найблакитніша в світі ялина. Хупсі також у нас є їх різні розміри, вже до 3 метрів навіть. І костер є також з червоними шишками. Тобто не просто блакитна ялина, а ще плюс червоні шишки. От порівняння, до речі, Super Blue Seedling, бачите, ось. А ось далі Хупсі. Трошки різницю видно. А ще є Блю Даймонд. Але все одно Хупсі і Костер, так, вони блакитніші, але форму тримають оцього пагона. Цей пагін у них тікає завжди і з ним важко працювати. А з SBS-кою і Блю Даймондом набагато легше і легше працювати. Тому все одно ми вважаємо, що Блю Даймонд більш перспективні ялиночки. Ну і все має бути. Має бути і Хупсі, має бути і Костер. Все має право на існування, всьому свій час, своя декоративність. Ну от зараз сезон завантажень, розвантажень і перевантажуємо машинку. І наша доставочка нашим водієм, відповідаємо за якість доставки. Слава Україні!